Дорогі вчителі, вітаємо вас!
Ви справжні супергерої, які встигають все.
Пояснити новий матеріал, заспокоїти розбурханих школярів і навіть випити кави між уроками.
Ваше терпіння вартує премії, а уроки – золотих медалей.
Бажаємо вам, щоб пояснення навіть найскладніших тем перетворювалося на легку пригоду.
А результати учнів викликали тільки гордощі.
Нехай робота приносить радість.
А перерви будуть трохи довшими, ніж за розкладом.
І пам'ятайте, ви ті, хто робить цей світ ліпшим.
І набагато цікавішим.
Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі. Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Всміхайся нам, пишайся нами вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову. Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.
Вітаємо освітян Слобожанської територіальної громади з професійним святом. Навчати і виховувати маленьких українців у період повномасштабної війни – надважлива місія, і нам це вдається. Тож плекаймо любов до своєї такої важкої, але важливої і необхідної професії. І нехай нас на це надихає любов і повага наших учнів і вихованців, їх успіхи і досягнення, в яких є чимало й наших зусиль. Зі святом, шановні колеги! Тримаємо
Освітній фронт разом!